Всім привіт! З назви цього відео ви могли подумати, що це якийсь хитрий чи не дуже клікбейт, і такого не може бути. Але ні, друзі, так все і є. В цьому відео я продемонструю вам, як буквально за декілька кліків вашою мишею чи чим ви там клікаєте, можна знайти гравця світового рівня за п'ять тисяч євро. Якщо бути точним, навіть за чотири тисячі сімсот євро. І ви можете підписувати таких гравців навіть в слабкі чемпіонати. Вам не потрібно бути грандом світового футболу. Як і завжди в подібних відео я спробую зробити його максимально коротким та інформативним, без зайвої води та зайвих балачок. Тож влаштовуйтесь зручніше, і зараз я вам покажу маленьку-маленьку таємничку пошуку гравців. Але перед цим я хотів подякувати за вашу активність. Будь ласка, не забувайте підтримувати це відео вподобайками, коментарями, щоб YouTube рекомендував ці відео. Це мені дуже і дуже допоможе. Також підписуйтесь, будь ласка, на канал. Я роблю ці відео регулярно, тому контент вам тут гарантовано. Окремо я хочу подякувати людям, які підтримали канал своїми донатами. Це людина з таємничим іменем, потенційний член наглядової ради. Саме так. І враховуючи суму донату, мені здається, що це вже насправді дійсний член наглядової ради цього каналу. І також, Олександр, дякую і за твій донат та повідомлення. Нагадаю, якщо ви хочете підтримати канал матеріально, ви зможете знайти посилання на донати в описі під цим відео. Ну що ж, в кожному сейві наприкінці кар'єри я люблю роздивлятися всіх топових регенів провідних європейських збірних. І я помітив, що в збірній Іспанії постійно є один-два регени рівня основи збірної, тобто це світовий рівень, які перейшли в умовний там Атлетіко, Барселону чи Реал з абсолютно невідомих мені іспанських клубів просто за копійки, за чотири, п'ять, сім тисяч євро. Я помітив цю тенденцію десь три-чотири еф ем тому. Після цього в своїх сейвах я почав регулярно скаутити ці клуби, і дійсно, я почав знаходити там суперперспективних іспанців, які коштують просто копійки. І зараз я покажу вам, де ж заховані ці діаманти вартістю декілька тисяч євро, і ви зможете перевірити це самостійно. По-перше, чому це потрібно робити, так би мовити, вручну? Оскільки ці клуби заховані так глибоко, кількість слабеньких регенів в них велика, а справжні зірки з потенціалом там сто п'ятдесят плюс з'являються, як правило, лише в одному з цих клубів. Е, мало ймовірно, що ваші скаути знайдуть вам цих гравців, якщо ви просто вирішите поставити їм завдання просто скаутити всю Іспанію. Тому ми заходимо ось сюди, натискаємо Іспанія, ось, і далі Spanish ю дев'ятнадцять Division один, ось сюди.
І що ми бачимо? Ми бачимо, що тут є безліч, безліч команд. І, до речі, це дивізіони, які є в грі без встановлення додаткових модів на розширення чемпіонату. Так? Команди, які нам потрібні, вони заховані ось тут. І ем, ми бачимо, що серед них безліч юніорських команд, які нас не цікавлять. І тут присутні і звичайні команди. Їх небагато, і це теж дуже зручно, тому що, щоб проскаутити весь їх склад, вам не потрібно буде витрачати купу скаутських грошей. Ось, наприклад, Дивізіон один, і ми бачимо, що тут таких три команди. Це Бансандер, Маріна Спорт та Перінес. Але, більш того, я помітив, що, як правило, реген з величезним потенціалом може з'являтися в будь-якій з цих команд, так, в цих дивізіонах. Але частіше, значно частіше вони з'являються в трьох конкретних клубах. І трохи пізніше я скажу, які саме це клуби. В доказ цього я вирішив створити сейв, розпочати його просто як безробітній і просимулювати декілька років, щоб почали з'являтися перші регени і показати вам, що це дійсно так. Ось, будь ласка, я просто створив цей сейв, просимулював лише один сезон, тобто це лише перша поява регенів. На календарі в нас двадцять третій рік, ось тут. Ми можемо побачити, ось це лише один повноцінний сезон е, пройшов, так? Я увімкнув редактор, щоб ми могли побачити потенціал гравців. Після цього я переглянув кожну ось таку команду поступово, так, ось Маріна Спорт, Перінес і так далі. І їх тут не так багато, так, більшість команд – це юніори. І ось що я знайшов. Вже в другому дивізіоні команда Антігуоко. І цей гравець, ось він тут вже одразу, як найперспективніший молодий гравець, Горка Серрано. І просто подивіться на це. В нього потенціал ось тут сто сімдесят три. сто сімдесят три – це світова зірка, з якою ви можете вигравати Лігу чемпіонів. Взагалі все, що вище ста п'ятдесяти, це вже спокійно рівень гравців там під фінал чи перемогу в Лізі чемпіонів, якщо у вас нормально працює, працює ваша тактика. Взагалі, максимум, якщо ви не знаєте, це двісті ось тут, так? А сто сімдесят плюс, ну це просто світовий топ-рівень. І ось саме такий гравець з'явився вже в першому сезоні в одній з цих команд. Просто для порівняння, ось як виглядає форвард з рівнем поточних скілів, подивіться, сто п'ятдесят два, а потенціал сто шістдесят два. І ось такий е, рівень. Це чемпіон світу та гравець Манчестер Сіті. А наш Горка, нагадаю, має потенціал сто сімдесят три.
Або Віктор Осімхен, це форвард під перемогу в Лізі чемпіонів стабільно, і це прямо зараз лише сто шістдесят два. І що ще більш вражає, насправді, це те, що його можна купити лише за чотири тисячі сімсот євро. Ось подивіться сюди, бачите? Тут вказана ціна, це ми бачимо теж тільки через редактор, встановлена ціна, за яку вони однозначно погодяться його відпустити. Все. чотири тисячі сімсот євро. Я промотав ще п'ять сезонів, і він залишався всій команді ще чотири роки, тому що йому зараз, якщо ви побачите, йому лише п'ятнадцять. А потім його придбав Пе Ес Же за п'ять тисяч євро. Тобто навіть якщо в перший свій сезон ви не можете скаутити Іспанію, тому що у вас не вистачає коштів на розширення діапазону роботи скаутів, не біда. Йому п'ятнадцять, ці регени сидять в цих командах ще, як правило, роки три-чотири. Також, коли я промотав ці п'ять сезонів, я побачив, що в командах цих дивізіонів, не в юніорських, наголошую, не в юніорських командах, дивіться саме назви без ю дев'ятнадцять в дужках, там з'явилася просто купа регенів з потенціалом десь сто тридцять п'ять. Тобто це Е, не зірки світового рівня, але якщо ви граєте, наприклад, в Україні, то рівень гравців сто тридцять п'ять сто сорок – це спокійно чемпіонство в Україні. Ось, наприклад, в Степаненка рівень скілів сто двадцять п'ять ми бачимо наразі, і він основний півзахисник в Шахтарі. Але ви могли подумати, ну добре, один раз промотав, йому пощастило, і він вже робить відео. Я вирішив створити ще один сейв і знову просимулювати ці сезони. Коли я це робив, я був просто впевнений, що я зараз побачу там знову якогось вундеркінда за три копійки. І вуаля, подивіться, на цей раз це команда ДАМ, і тут ось такий реген, він теж найперспективніший ось тут. Просто потенціал сто шістдесят три, ось ви можете побачити. сто шістдесят три – це теж гравець світового рівня. Йому знову ж таки лише п'ятнадцять рочків, він коштує лише, ось тут бачимо, сім тисяч двісті п'ятдесят євро. сім тисяч двісті п'ятдесят євро і він ваш. І е, крім цього, просто подивіться, які в нього шалені приховані скіли ось тут. Адаптація вісімнадцять, стабільність сімнадцять, він не конфліктний і не схильний травмуватися. Тобто він гарантовано розкриє свій потенціал і однозначно буде гравцем збірної Іспанії в майбутньому. Е, Ось це мій другий окремий сейв. Тут знадобилося промотати вже два сезони, а не один. Можете побачити ось один-два. Ем, І е, в першому ніхто не з'явився. І ось ми бачимо такий гравець. І так само, е, якщо промотувати далі, то тут буде достатньо гравців з потенціалом там сто тридцять п'ять, сто сорок. Я просто показую лише е, саме тих регенів, як от, наприклад, знову ж таки, цей е, захисник.
які з'являються тут саме світового рівня. Також важливе уточнення: для того, щоб тут стабільно в цих дивізіонах стабільно з'являлися регени з такого рівня, вам навіть не потрібно додавати чемпіонат Іспанії, якщо ваш комп'ютер не вивозить так велику кількість чемпіонатів. Але якщо ви додасте хоча б просто іспанську примеру на старті сейву, це значно покращить шанси появи таких регенів. В мене тут стоїть саме так. Я загалом завжди граю з доступними прем'єр-лігами, так, це Англія, Іспанія, Італія та Німеччина. І якщо це вже занадто багато, прибираю Німеччину, тому що вона займає багато місця, але Англія, Іспанія та Італія, саме топ-дивізіони, тобто лише перший дивізіон, я залишаю завжди. І лише одна іспанська примера дозволяє отримувати таку кількість регенів за копійки. Вони залюбки переходять в більш слабкі чемпіонати, це взагалі не проблема. Якщо ваш чемпіонат взагалі на повному дні, або ваша команда дуже слабка, вони, звичайно, можуть відмовити, але насправді, як тільки ви трішки-трішки підвищите свій рівень, не обов'язково навіть грати в Єврокубках, там, в лізі конференцій, достатньо, наприклад, просто вийти в У П Л. Ці гравці з великою ймовірністю погодяться перейти до вас. Якщо ви граєте в інших чемпіонатах Європи, це взагалі супер, тому що це іспанці, це гравці з країни Є С, тобто це регени за копійки з потенціалом світових зірок, ще й з громадянством Є С, щоб у вас не виникало там проблем з лімітом на гравців не з Європейського Союзу. І зараз, на прикладі моєї кар'єри за Буковину, я продемонструю, як же вам знайти цих гравців. Ось моя квітуча Буковина. Отже, щоб знайти цих нових Мессі та Бєсєдіних, вам потрібно зайти в чемпіонат Spanish ю дев'ятнадцять, так, Дивізіон один. Шукаємо його тут. Іспанія, Spanish ю дев'ятнадцять, так, Дивізіон один. Дивимось всі групи. Далі просто по черзі. Бачите команду без ю дев'ятнадцять в дужках. Ось, наприклад, той самий Бансандер. Заходите. Далі, подивіться, скільки в нас тут регенів. Обираєте всіх, ось так просто. Натискаєте звіт і вивчити гравця на один тиждень. Так? І все. І ось тут, звичайно, є одна проблемка. Зробити ви це зможете лише тоді, коли у вас буде достатньо коштів, щоб розширити діапазон роботи скаутів. Якщо ви граєте в Україні, вам потрібен, зараз покажу, який пакет, вам потрібен пакет ось цей, Європа, ось сюди натискати. І ви отримуєте можливість скаутити всю Європу, так? І якщо ви оберете цей пакет, ви зможете обрати вивчити цих гравців на один тиждень, і цього, цих коштів вам буде достатньо, і ніяких додаткових, додаткових коштів е, вас не заберуть. Але якщо ви не можете обрати пакет Європа, в мене він зараз тут не стоїть, я його прибрав. Е, в мене стоїть, наприклад, тільки У П Л та Перша ліга України. Ми можемо теж обрати цих гравців, ось всіх, і ми бачимо, що нам тут пишуть Що це буде коштувати тридцять тисяч євро проскаутити цих е, гравців. Тобто це е, е, нормально. І якщо для вас це нормально, це значно менше, ніж встановлювати діапазон взагалі на всю Європу, то натискайте «Підтвердити». Але якщо для вас це, це величезні гроші, тоді ви просто можете відскаутити хоча б одного гравця в кожному клубі, який зазначається саме ось тут, просто як найперспективніший гравець. Ось натискаємо, і ми бачимо, що це буде коштувати вже лише тисяча євро. Один гравець – це одна тисяча євро. Тобто, загалом, ось тут, в цих дивізіонах, там приблизно десь буде сім, десять, можливо, навіть п'ять команд. І якщо ви проскаутите лише найперспективніших гравців, це буде вам коштувати, відповідно, там п'ять-сім тисяч євро вашого бюджету на скаутинг. І через один тиждень, а цього просто більш ніж достатньо, щоб побачити атрибути чи потенціал, ваші скаути принесуть вам звіт, і ви побачите, чи варті ті гравці чогось чи ні. І, до речі, якщо ви е, не знаєте, на які атрибути потрібно звертати увагу в першу чергу, коли ви обираєте гравців, ви можете подивитись мій гайд стосовно ключових атрибутів на кожну позицію. Е, посилання на це відео буде в описі під цим гайдом. І ось як приклад, я увімкнув редактор, і ми бачимо, що навіть зараз, коли пройшло вже десять сезонів від початку цього сейва, тут з'являються гравці, і я знайшов ось е, далі, далі в команді під назвою Сенека. Ось. Їх гравець, подивіться, потенціал сто сорок три. Е, і він коштує лише п'ять з половиною тисяч євро. І наостанок, як я і обіцяв, три команди, в яких подібні гравці з'являють, з'являються частіше, як мені здалося. топ один – це однозначно, звичайно, ось цей клуб, це ДАМ. Саме тут в моїй другій промоції з'явився той реген з потенціалом сто шістдесят шість, і тут, ну, досить регулярно з'являються чудові регени. Далі це команда Антігуоко. І тут з'явився ось цей реген з потенціалом сто сімдесят три. І остання команда – це ось цей клуб Сан-Франциско. Але взагалі, взагалі в будь-якій з цих команд, якщо не враховувати, ще раз уточнюю, команди Ю дев'ятнадцять, в будь-якій з цих команд можуть з'явитися чудові регени за чотири, п'ять чи шість тисяч євро. Тому, друзі, не нехтуйте цим. Відправляйте своїх скаутів, і якщо у вас недостатньо для цього коштів, проскаутьте хоча б просто, просто ось цих найперспективніших гравців, і ви можете просто натрапити на ось такого форварда з потенціалом сто сімдесят три.
Ось так, друзі, сподіваюся, що це було корисно і вам сподобалось. Це може бути дуже корисно саме для маленьких команд. Ці гравці однозначно, однозначно принесуть вам користь, навіть якщо він не розкриє свій потенціал повністю. Як правило, інші клуби в еф ем відчувають, що там прихований чудовий потенціал, і вони завжди зацікавлені в таких гравцях, і ви зможете чудово його перепродати, і такий гравець зможе принести вам стартовий капітал для більш гучних трансферів, наприклад. Напишіть в коментарях, чи знали ви про ці команди в дивізіоні Ю дев'ятнадцять Іспанії. Також, якщо ви знаєте щось подібне в інших країнах, обов'язково напишіть про це, і я зроблю про це відео. Я думаю, всім буде цікаво дізнатися про подібне. І, звичайно, мирного неба вам всім над головою.